Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
О, це відео про таємну зброю З С У? А що то за зброя така? Таємна?
Ну, зараз почнеться відео і сама побачиш. Хм, Бася, що то в тебе?
Мене тут попросили передати привіт. От я і передаю. Привіт Матвію і Варі. Мяу.
Ти ж розумієш, що після цього дуже багато хто попросить передати привіт у наступних відео.
А я ще передам. Мяу. Персіваль, а що то палає на задньому фоні?
То палає Москва. Ха-ха. Персіваль представляє при підтримці ваших лайків Я таємна зброя З С У. Привіт, мене звати Костя, мені чотирнадцять років і я став кіборгом. Ось моя історія. Я був звичайним підлітком і мав звичайну родину. Мама, тата і пес. Все було чудово, доки у наш дім не залетіла ракета від клятої русні. Хай вони всі горять у пеклі. Наш дім завалило, і мене витягли з уламків лише на наступний день. Добре, що окрім мене вдома нікого не було, і більше ніхто не постраждав. У лікарні мені ампутували руку. Незважаючи на біль, я тримався на позитиві, бо знав, що З С У помстяться і вб'ють всіх росіян, що прийшли до нас в Україну. Так вийшло, що в лікарні, де я знаходився, був спеціальний відділ наукових розробок. Лікарі дуже хотіли мені допомогти, а тому у них була ідея, як мені зарадити. Я ще тоді не знав, що на мене чекає, але батьки дали згоду. Підписавши всі документи, вони запевнили мене, що все буде окей. Мені зробили укол, і я одразу заснув. Прокинувся я від незнайомого відчуття в руці. Дивно, подумав я, адже в мене її більше немає. Але подивившись на своє плече, я побачив роботизовану кінцівку. Я спробував нею поворухнутись, і вона послухала мене. У мене знову була рука. І ще й яка! Я немов тепер справжній герой коміксів. З нею я сам можу захищати Україну і бити русню. За тиждень мене вже виписали з лікарні, і я почав готуватись до бою з руськими загарбниками. Я нікому не казав про мій задум, особливо батькам. Я приховував від знайомих свою руку, щоб не виникало зайвих питань, і навіть маскувався для цього. І знаєте, я насправді на цілий тиждень пішов на схід України і там знищив десяток танків своєю рукою. Я дуже радий, що зміг зарадити і допомогти З С У у війні проти ворога. Але для того, щоб бути героєм і захищати Україну, не обов'язково мати кіберруки, як у мене, чи йти воювати. Достатньо робити різні дрібниці для нашої перемоги, донатити на З С У, підтримувати батьків, співати пісні для того, щоб у людей навколо був бадьорий настрій. Загалом треба вірити у нашу перемогу і вірити у З С У. Всі разом ми звільнимо окуповані землі, і Україна знову буде єдиною і вільною. Пиши в коментарях, що думаєш, коли переможемо. І підписуйся на канал, якщо хочеш побачити наступні історії. Попереду ще багато цікавого. Бувай!
Ох, як вам історія?
Круто! Персіваль, ти розумієш, що це означає?
Ні, що саме, Бася?
Що у нас в команді тепер є справжній герой Марвел. Він допоможе нам перемогти і покличе ще інших героїв проти руських. Може, і сам Капітан Америка приєднається, як думаєш?
Хм, може і так, час покаже. А поки, найхоробріші мої, з кожним днем перемога все ближче. Я буду продовжувати викладати для вас нові цікаві відео, щоб тішити вас і відволікати на хвилинку від тяжких днів війни. Бася, для нової історії треба дочекатись ночі. Побачимось на кладовищі, рівно опівночі.
Опівночі? На кладовищі? Персіваль, там страшно. Я боюся, мені взагалі треба спати в цей час. Персі, Персі. Ех, знову пішов. Ладно. Котра там година? Треба ще почекати. Всім дякую за увагу. До зустрічі. Слава Україні! Мяу!